Привіт, мене звати Дмитро Ігнатов, і я з гурту РОЛЛІКС, і ми сьогодні влаштовуємо з нашою групою 18 березня у місті Києві справжнє Рубілово, як ми того і обіцяли. А для чого? А для того, щоб зібрати кошти для наших військових на Південному фронті, зокрема для нашого басиста Євгена Гейко, який перебуває на службі у Збройних силах України на Південному фронті, і нам потрібні грошики для аеророзвідки.
Коли настрій не к бісу, гальмуєш, наче тупий. І ще похмілля чавить мозок, так що ледве живий. Електронка порожня і мовчить телефон. В моїй квартирі задуха, тому іду на балкон. Ясна річ, балкон маленький, це далеко не клуб. Проте при вдалому розкладі можна затусити тут. Я візьму два монітори, під'єднаю дроти. Тепер я знаю рецепт, як позбутись хандри. Зробимо його гучніше. Зробимо його гучніше. Зробимо його гучніше. Я знаю рецепт, стало набагато краще, хай триває цей сет. Зробимо його гучніше. Не жалкуй нервів, якщо хочеш, кричи, поки в грудях не сперло, зробимо його гучніше. Танцюй, що є духу, ми підвищуємо рівень. Готуй свої вуха, зробимо його гучніше. Знову і знову цей трек лунатиме добу, від початку і по колу. Зробимо його гучніше, я знаю рецепт, стало набагато краще, хай триває цей сет. Зробимо його гучніше, не жалкуй нервів, поки в грудях не сперло, зробимо його гучніше. Зробимо його гучніше. Зробимо його гучніше, я знаю рецепт, стало набагато краще, хай триває цей сет. Зробимо його гучніше, не жалкуй нервів, якщо хочеш, кричи, поки в грудях не сперло, зробимо його гучніше. Танцюй, що є духу, ми підвищуємо рівень. Готуй свої вуха, зробимо його гучніше. Знову і знову цей трек лунатиме добу, від початку і по колу.